Ось каже той, хто тримає сім зір в правиці своїй і ходить серед семи свічників золотих. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Ми з вами говоримо про те, що Господь присутній з нами. І присутність Господню ми виявляємо в слові ходити. Також і не тільки Господь присутній з нами, не тільки Господь турбується про нас, але багато кого або чого ще турбує наше життя. І багато хто намагається не просто ходити, але бути присутнім серед нас. І світ не залишає. Ми читаємо про те, що так як Господь ходив серед народу свого Ізраїля в Єгипті, також і Єгипет ходив для того, щоб бути присутнім, для того, щоб збирати податки, робити все можливе, щоб не так комфортно і спокійно було. Тобто дьявол виявляє свою владу серед різних імперій, серед Римської імперії він також ходив містами, контролюючи, збираючи ці податки, роблячи все можливе, щоб збагатитися, і таким чином створював різні небезпеки або труднощі, складнощі для Божого народу. Ну і сам дьявол не залишає. В Петра п'ятому розділі восьмому віршові там є такі е, цікаві слова, які нас мають застерегти і взбудоражити, і в той самий час насторожити. Ваш супротивник диявол ходить, рикаючи, як лев, шукаючи пожирати кого. Ну, знову ж, ми бачимо, що автор використовує цей термін, цю дію. Не тільки Господь ходить серед народу, але і дьявол, він також ходить серед своїх людей, а навіть не тільки своїх. І також і він є той, хто, або паріпатон по-гречески. Господь ходить і дьявол ходить. Господь для того, щоб спасти, дьявол для того, щоб знищити. Тому що сказано, як рикаючий лев, шукаючи кого пожерти, зробити все можливе. Тому нам важливо вибрати, з ким ми будемо йти. Все залежить від нас. Не стільки від того, хто поруч, тому що, повторюся, є двоє, хто поруч, як Господь, ми читаємо в Об'явленні другий розділ, перший вірш, так і дьявол, перше Петра п'ять вісім, і той, і той поруч, той, і той йде з нами. Але той, щоб пожерти, а той для того, щоб спасти. І так, вибір за нами, чи, з ким ми підемо, чи будемо ми ходити з Христом, який зробимо вибір. Галатам п'ять шістнадцять. Ходіть за духом і не вчините пожадливостей тіла. Вибір за вами.